Сьогодні ми розглядаємо оксиди неметалічних елементів і їх вміст у атмосфері. Нагадаю, що оксиди – це неорганічні речовини, які складаються із якогось елемента і оксигену. Тут повинні можуть бути якісь індекси різні, то ставимо ен ем. Чому не однакові букви? Тому що є ще пероксиди з однаковими індексами, наприклад, то це трішечки інше. Ми зараз саме говоримо про оксиди. Оксиди бувають і металічних елементів, і неметалічних елементів. Сьогодні ми розглядаємо неметалічних елементів, оскільки з них утворюються кислоти. Наша тема, вона пов'язана із кислотними дощами, як вони утворюються. І зараз ми, я скопіюю таку табличку, якщо треба, потім е, можете просто собі виписати ось так, що гази, е, назви не треба записувати, а ось С О два, С О, С О два, С О два, Н О два. Е, це ось за номенклатурою ви ставите карбон, у нього валентність чотири, тому карбон, о, чи кажу, цей карбон валентність два, тому карбон два оксид, карбон чотири оксид. Це ви ще вивчали в восьмому класі, як називаються. Сульфур тут валентність чотири, тому чотири оксид, і нітроген валентність чотири, чотири оксид. Це газоподібні <clears throat> оксиди. Перший С О – чадний газ, отруйний газ, який дуже небезпечний для людини. Він з'єднується з клітинами крові і просто не дає крові переносити кисень. Людина задихається. І це може відбуватись повільно, тому відразу людина не відчуває, що вона вчаділа. Далі С О два, вуглекислий газ, безбарний газ, ми його видихаємо. І він, ну, безпечний більш-менш, але е, через накопичення його у атмосфері він викликає такий парниковий ефект, якщо його дуже багато. Ось будь-яке горіння органічних речовин, ми писали органічну хімію, у дев'ятому-десятому класі ми завжди говорили там вуглеводні, бензин, нафтопродукти. Органічні речовини горять, більшість, із утворенням вуглекислого газу і води. Спалили листя, утворився вуглекислий газ і вода, і там додаткові речовини, але своєю діяльністю людина дуже багато спалює. Для того, щоб зігрітися, кам'яне вугілля ми спалюємо, для того, щоб приготувати їжу, ми спалюємо газ метан. Ми багато використовуємо широко цю реакцію горіння, а в результаті накопичується вуглекислий газ. Далі, і ось ці два оксиди С О два, Н О два, це ті оксиди, які є причиною утворення кислотних дощів. Вони можуть е, утворюватись десь на заводах і як відходи е, десь виділитись, поганий фільтр, чи ну, десь не звернули увагу і виділився такий оксид, такі два оксиди, і вони в результаті сполучення з водою в атмосфері утворюють кислоти. Далі, тверді оксиди, силіцій з валентністю чотири, тому силіцій чотири оксид, це саме з нього утворений пісок, це оксид твердий, ну і він не взаємодіє з водою. Ви пам'ятаєте, що це пісок, отак, і знаєте далі, що пісок в воді не розчиняється, не взаємодіє, нічого не відбувається. Далі, П два О п'ять – це оксид. Ми говорили з вами, що внаслідок використання цих фосфорних бомб білий фосфор горить, утворюється такий небезпечний оксид, і він також, сполучившись із водою, утворює кислоту, так само, як і Н два О п'ять. Ці тверді оксиди, вони взагалі, оці два останніх, утворюють кислоти також. Далі, і рідкі, вода. Вода для нас найважливіший оксид в житті. Де є вода, там є життя. І С О три – це та, теж оксид, з якого утворюється кислота, сульфатна. Якщо тут сульфітна, то тут сульфатна, ми зараз це напишемо. Хотіла вам ще детально розповісти про оксиди нітрогену. Оксиди нітрогену. Ну, давайте я не буду писати, я ось так напишу символом оксиди нітрогену. Щоб вам легше було їх запам'ятати, я буду вставляти ці малюночки, то я з нового слайда. Щоб вам легше було запам'ятати, у нітроген знаходиться у п'ятій групі. Він такий унікальний, в нього є валентність п'ять. Давайте подивимося у п'ятій групі, але в нього є усі п'ять валентностей. Тобто у нітрогена буває валентність один, у нітрогена буває десь ближче валентність два, три, чотири і п'ять. А далі ви складаєте просто формулу, доставляєте оксиген. В оксигена завжди два, найменше спільне кратне число, яке ділиться і на один, і на два, це два. два розділити на один у нітрогена буде два. два розділити на два, один ми не пишемо. Далі. Тут найменше спільне кратне два. Ну, не буде індексів, бо два на два – один. І тут один ми не пишемо. Коли однакової валентності, нічого не треба. Далі. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на два, це шість. шість поділити на три буде два. шість поділити на два буде три. Ось такий оксид. Далі найменше спільне кратне число, яке ділиться і на чотири, і на два, це чотири. чотири поділити на чотири у нітрогена один ми не пишемо, чотири поділити на два у оксигена ми пишемо два. І останній оксид, найменше спільне кратне число, яке ділиться і на п'ять, і на два, це десять. десять поділити на п'ять у нітрогена – це два, десять поділити на два у оксигена – це п'ять. Тому існують такі п'ять оксидів. Вони різні мають властивості. Наприклад, оці перші я, на жаль, не, ну, чому я не знайшла фото, тому що це безбарвні гази. Перші два безбарвні гази, ну, як їх покажеш, якщо вони не мають кольору. А, далі, цей о, перший ен два о має неприємний запах, а другий не має запаху, взагалі не запаху, навіть не кольору. Далі, ен два о три – це рідина темно-синього кольору. Я знайшла фото, хочу вам продемонструвати ось тут. Рідина темно-синього, ну такого синього кольору. А, далі, ен о два, ось цей оксид, який я говорила, що утворює кислотний газ чи кислотний дощ. А, якраз ось це він такий бурого кольору. Коли він виділяється десь із труби на заводі, то в нього наче якийсь такий, як лисячий хвіст, форма. Справді на нього так говорять. Це небезпечний газ, саме він має запах і також з нього утворюється кислота. Це ми вже говорили. І наступне ен два о п'ять – це твердий оксид. Чомусь також я не змогла знайти. Шукала довго, ну ще пошукаю. Це білі кристали. Білі кристали.
Білі кристали, які при взаємодії з водою також утворюють кислоту. Так, у вас тепер далі ми взагалі перейдемо до хімічних властивостей оксидів. Важлива властивість оксиду – це те, що більшість оцих оксидів неметалічних елементів, а саме кислотних взаємодій з водою, утворюють кислоти. Хімічні властивості неметалічних оксидів. Перше, ну, оцей оксид плюс вода і буде кислота. Але я вам нагадую, крім силіцію два, бо є силікатна кислота і є відповідний її оксид силіцію два, але запам'ятайте, що це пісок, можливо, так вам буде асоціація. А, і знаєте, що доповніть, що це кислотний оксид, кислотний, що це не просто кислотний. Оксид плюс вода буде кислота. Ну, давайте на іншій, на іншому слайді зараз. Є ось такі кислотні оксиди, це схемка із, взагалі, із восьмого класу. Ну, зараз навіть це просто йде повторення, ми з вами розглядали. Ось, наприклад, такі кислотні оксиди, їх треба запам'ятати, що ось вуглекислий газ, С О два, давайте запишемо, як воно відбувається взагалі. Ось. Вуглекислий газ. Це ось зараз точно як утворюється газована мінеральна вода. Беруть пляшку води, накачують вуглекислого газу і утворюється карбонатна кислота. У кислоти на першому місці атоми гідрогену, тому ось тут два гідрогена, буде аш два. В серединці може бути якийсь елемент, а далі останнім будуть оксигени. Тому С і три оксигена, тому О три, аш два С О три. Це реакція сполучення, її легко писати, і ось у вас так само по цій схемі аш два С О три. Якщо ви відкриваєте пляшку, то ця кислота, ми раніше, поки не пишіть це, вона легко розпадається на вуглекислий газ і воду. Ви відкрили пляшку, виходить вуглекислий газ. Але він не весь виходить, то якась частина карбонатної кислоти там залишається.
Наприклад, ось візьмемо ен два о три плюс вода. Тут трішечки, ну, от не виходить так, як тут написано. Давайте подивимось, чому. На першому місці гідрогени аш два, далі два нітрогена, і останній буде оксиген, то три оксигена, ще один, чотири оксигени. Усі індекси парні, ми їх скорочуємо на два. Це такий, наче як проміжна формула, а в результаті вийде дві молекули, ну, два на два – один, один ми не пишемо, тому залишається просто H, тут так само просто N О два. Тому в нас вийшло H, N О два, дві молекули. Так само ен два о п'ять. Якщо додати воду, так само виходить аш два, ен два о шість. Ми скорочуємо ці індекси на два, і у нас вийде дві молекули аш ен о три. Ну і так далі. От, наприклад, пе два о п'ять може утворитися ось дві кислоти – метафосфатна або ортофосфатна. Якщо мало води, то метафосфатна, якщо багато води, ну, достатньо, то ортофосфатна. Я вам зараз напишу пе два. Ви можете відразу ось так писати, е, якщо пам'ятаєте, аш пе о три, а можете дивитись, що виходить. Ось аш два, пе два і о шість. Скорочуємо, скорочуємо на два, і буде дві молекули аш пе о три. Це якщо мало води. А ви можете відразу написати пе два о п'ять плюс аш два о, аш два о і буде аш три пе о чотири. Тільки треба поставити, ну, рівняти тут два фосфора, тут один, ставимо двієчку, тут шість гідрогенів, тому тут ставимо трієчку, і вісім оксигенів, і тут вісім оксигенів, два помножити на чотири. Або, або якщо до метафосфатної кислоти ще аш пе о три додати воду, то вона вбирає в себе цю воду і виходить аш три пе о чотири. Тому тут е, цій кислоті відповідає два оксиди. Силіцію два тут плюс вода не буде реакції, я вам нагадую. Якщо ес о три додати, то утвориться сульфатна кислота, ес о два додати аш два ес о чотири. Далі кислотний оксид взаємодіє з лугами.
Друге, друга схема – кислотний. Кислотний оксид – це якраз оксиди неметалів, плюс луг дорівнює сіль і вода, плюс вода. Нагадаю, що таке луги – це розчинні основи, літій O H, натрій O H, калій O H. А, у барія валентність два, тому буде барій O H двічі, і в кальція валентність два, тому кальцій O H двічі. І сіль ще. Сіль складається, отут, давайте я далі трішечки напишу сіль, щоб воно, ви, якщо у вас не виходить так, як ну, ви не витрете, то візьміть десь далі, просто напишіть слово сіль і нагадайте собі сіль плюс вода, що сіль складається із металу і кислотного залишку кислоти. Метал плюс кислотний залишок. Це просто нагадування. І далі ми беремо будь-який кислотний оксид, наприклад, ес о два, вибираємо ось цей, наприклад, натрій O H. Тут треба пам'ятати, що ес о два, із ес о два утворюється кислота. Ось аш два ес о три. От це така складна реакція, бо треба згадати. Я іншим кольором напишу, що із ес о два утворюється кислота аш два ес о три. І ми сказали, що утвориться сіль. Сіль складається з металу. Метал тут єдиний натрій, а кислотний залишок ось він. Ось метал і ось кислотний залишок, тому що це кислотний оксид, а кислотний залишок – це у кислоти, тому нам треба згадати, з якої, яку кислоту може утворити цей кислотний оксид. Тоді виходить натрій, ес о три і додати тут гідроген із оксигеном утворить воду, аш два о. Валентність натрія один у ес о три в кислоти два гідрогена, значить валентність два, тому буде натрій два ес о три. І сюди ставимо двічку, щоб урівняти два натрія, два натрія, один сульфур, два. Все, урівняли. За такою схемою. Тепер далі. Наступна схема – це те, що кислотний оксид взаємодіє з основним оксидом. Третє.
Плюс основний, основний оксид, а я вам тут уточню, що це оксид з лугів, з лугів, тільки з лугів, і буде сіль. Тобто ось з оцих. Е, кислотний оксид візьмемо С О три, наприклад, плюс основний оксид, мається на увазі лише оцих металів: літій, натрій, калій, барій, кальцій. Візьмемо, наприклад, <clears throat> ну, хай буде кальцій, O H. О, вибачте, це ж уже оксид, то це просто кальцій О. Валентність два і тут два, просто кальцій О. Знову нам треба згадати, якій кислоті відповідає С О три. <clears throat> А він відповідає сульфатній кислоті H два S O чотири. Так само утворюється сіль, як у, у цій схемі, але вже без води. Дуже схоже. Сіль складається з металу, це кальцій, і кислотного залишка, це ось у кислоти, для цього ми її згадуємо, щоб правильно написати, тому що це кислотний оксид. І виходить кальцій С О чотири. Валентність кальція два, у С О чотири валентність два, тому що два гідрогена у кислоти, так і залишається. І взагалі води тут немає, як визначити, де буде вода, де ні, щоб ви не запам'ятовували. Тут ось гідроген, з нього вода утворилась. Тут немає з чого утворити воду. І тут дуже так вийшла як реакція сполучення кальцій С О чотири, але все відповідно цих правил. Далі хочу вам трішечки пояснити за домашнє завдання. У вас там буде перетворення. Перетворення це воно стосується кислотних дощів. Я вам поясню, а ви його тоді виконаєте. Запишете просто те, що я вам поясню, щоб вам легше було. Тобто, дивіться, <clears throat> сірка – це сульфур, С просто формула. Коли вона горить, а реакція горіння – це реакція сполучення з киснем, тому ви повинні додати кисень. Утвориться С О два, ось такий газ, наприклад, десь там на заводі трапилась сірка, вона горить і виділяється разом з іншими газами ось в атмосферу, на жаль, іноді таке буває. А в атмосфері вона сполучається з водою. Тому друга реакція – це треба додати воду, і утвориться кислотний дощ. Кислотний дощ мається на увазі, що із С О два утвориться кислота, і разом із водою вона випаде у вигляді кислотного дощу. Далі, і інша, ну, от інше перетворення, інша вітка, що тут ес о два. Якщо додати кисень, ось тут дуже легко, то утвориться ес о три. Таким способом ми інший оксид, і знову додаєте воду, що утвориться якась кислота, а далі мідний купорос. Якщо ви ведете в інтернеті, то це купрум ес о чотири. Тобто вам треба до цієї кислоти щось додати, щоб утворився купрум ес о чотири, але не додавайте купрум, тому що е, кислоти із купрумом, давайте ряд активності металів, ось купрум неактивний метал, тому кислоти із купрумом не провзаємодіють. Ось оці будуть реагувати, а купрум ні, тому метал тут не підійде, ви не додавайте. Ви можете, будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою. Ви можете додати купрум O H двічі, і тоді у вас, ну, вийде все добре. Це так, для наочності, де ми використовуємо взагалі оці речовини, що зараз вивчаємо.